У Верховній Раді України різко побільшало прогульників та депутатів, які не голосують за закони. Продуктивність роботи знизилася у шістдесяти відсотків народних обранців. Про це стверджують в організації Vox Україна. десять депутатів взагалі мають нуль відсотків корисності через те, що вони просто прогулювали свою роботу або ж перебували під слідством. Є й такі. Як пояснили у Vox Україна, коефіцієнт корисності народного депутата – показник, який показує, демонструє, як народні депутати голосували за прогресивні закони, які потрібні суспільству. Високий рейтинг мають ті, які, звісно, підтримував такі прогресивні зміни, ну а низький бал ті, які голосували проти прогресивних змін або ж прогулювали роботу загалом. У Vox Україна стверджують, що депутати дедалі рідше почали з'являтися в залі, збільшився відсоток прогульників. А крім того, аналітики бачать таку ще одну тривожну тенденцію. Депутати приходять на роботу, вони перебувають в сесійній залі, взагалі приміщенні Верховної Ради, але під час розгляду законів не голосують, тобто не натискають кнопку ні за, ні проти, ні утримався. Таких депутати завжди були у Верховній Раді, але якщо в дві тисячі дев'ятнадцятому році їх було тринадцять відсотків з усього складу, то нині вже двадцять два відсотки.